Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу підвести підсумки своєї вишивальної зими 2024 року. Покажу я вам, що я встигла навишивати за січень-лютий, чи виправдалися якісь мої плани, ну і, звичайно, поділитися з вами своїми враженнями та емоціями. Ну що, давайте розпочнемо. Першим фінішом січня стала ось така чудова серветниця від торгової марки Wonderland Crafts «Чарівна країна». Я називаю її «Пташки у фіолетових квітах», або, можливо сказати, пташка з фіолетовою там квіткою. Артикул FLK 532. Цю серветницю я подарувала одній чудовій дівчинці, і я маю надію, що вона їй сподобалась. Ця серветниця була новинкою осені 23-го року, і я спеціально придбала цей набір з такою, знаєте, з надією, що я неодмінно вишию і подарую. Розмір 15 на 10,5 см, 15 кольорів і 3735 бісерин. Мені подобалося в цій серветниці, це такі яскраві кольори, фіолетові, дуже гарно продумано сюжет, дуже гарно видно і зрозуміло, що це пташка. Все чудово. Також мені сподобалося те, що ну, переважно в серветниці вони однакові сторони, а тут можна ставити як з однієї сторони, так і з іншої, тобто міняється трошечки фон, тут одна пташка, тут дві, ну, ось така чудова і гарна робота. Наступні робота – це були іграшки в червоно-золотих кольорах. Я собі поставила ціль на цей рік вишивальний, що я неодмінно маю повишивати. Отже, найперше, що я вишила, це ось такий коник, артикул FLK 316 від торгової марки Wonderland Crafts «Чарівна країна». Розмір 11 на 7,5 см, три кольори, ось такий зворот і 617 бісерин. Я от взяла такий шнурочок, який у мене там був, такий і придумала собі. Далі я вишила в пару ось такого оленя. Артикул FLK 315, розмір 9 на 10 см, так само три кольори і 646 бісерин.
Наступна робота – це ось такі чудові санчата, артикул FLK 314, розмір 11,5 на 8,5 см і 1227 бісерин. Наступна робота – ось така куля, артикул FLK 443, розмір 7,5 на 9 см, 3 кольори і 942 бісеринки. Ось так само тут є такий шнурочок, здається, вже входив в набір, тому що не у всіх цих іграшках входила ця підвіска, шнурочок. Ну, я вже взяла там біле, там червоне. Одна з моїх найулюбленіших робіт – це ось ця чудова і така гарна цукерочка. Артикул FLK 444, розмір 6,5 на 12,5 см і 1145 бісерин. Ось така вона гарна, вона мені дуже подобається. Я не знаю чому, але так подобається взагалі, ну така красота. Ще одна робота – ось такий дзвоник. Артикул FLK 445, розмір 7,5 на 10 см і 1168 бісерин. Ось такий гарний дзвоник, дуже мені подобається. Я не знаю, чомусь цукерка і дзвоник я вишивала, можна сказати, на одному диханні. Мені так подобалось. Також я вишила ось таку, я називаю її бурулька. Артикул FLK 446, розмір 7,5 на 11 см і 804 бісерини. Хоч вони однакові там ці всі іграшки, але мені чомусь, от, знаєте, якось, якісь, я не знаю, улюблені є роботи, не знаю, чому так. Далі я вишила ось такий будиночок, також мені дуже він подобається. Артикул 447, 8,5 на 9 см і 937 бісерин. Ось така красота. Такий він гарний взагалі, суперовий. І завершає цю всю серію червоно-золотих іграшок ось така чарівна і мила сніжинка, артикул FLK 448. Розмір 8 на 8,5 см і 622 бісеринки. Вона мені також дуже подобається, якось легко її було вишивати. Скажу так, що з цими іграшками я брала участь у спільних відшивах у групі в Telegram у Юлії Осінь, вишиваємо разом. Мені чомусь хотілося вишивати, брати участь у спільних відшивах. Це був такий своєрідний стимул, і переважно в тиждень хоча б дві іграшки, одна, я ж не пам'ятаю, як, коли мене там випадало, тому що іноді бувало серед тижня якісь обставини, я не могла вишивати, але тим не менш я задоволена, що тепер в мене є така повноцінна колекція в цих кольорах. Нарешті мрії здійснюються.
І ще один фініш. Ось така чудова куля зелена з таким зображенням ялинок, артикул FLK 057 від торгової марки Wonderland Crafts, розмір 10 на 12 см, 3 кольори і 1795 бісерин. Ось такий зворот, така гарна іграшка, вона мені дуже подобалась. Наступна робота ось така червона куля з зображенням таких великих сніжинок. Артикул FLK 054, розмір 10 на 12 см, 3 кольори і 1796 бісерин. Вона мені також неймовірно подобається, така велика. Ніби, здається, нічого тут такого немає, але не знаю, вона мені, ця куля, дуже подобається. І одна з моїх найулюбленіших робіт. Ось така також зелена куля, але бачимо з такими вже срібними колами всередині. Артикул FLK 055, розмір такий самий 10 на 12 см, 4 кольори і 1792 бісеринки. Дуже вона мені сподобається із цієї всієї серії, не знаю, чомусь вона така якась незвична. Нагадаю, що це стара колекція. На даний момент чарівна країна вже більше не випускає ці іграшки. От, і я вже, як то кажуть, тоді вскочила в останній вагон і придбала ці наборчики. Ну і, слава Богу, їх вишила, бо вони в мене вже лежать досить давно. Наступна моя робота ось така чудова і дуже гарна ялиночка з такими золотими, синіми і червоними намистинами. Артикул FLK 389 від торгової марки Wonderland Crafts. Розмір цієї красуні 5,5 на 13,5 см, 8 кольорів і 816 бісерин. Я вишила її буквально, я не пам'ятаю за скільки, щось за вечір. Ну, дуже вона гарна. Тут в мене така червона підвісочка. Я просто нещодавно робила дуже гарні фотографії, і тому мені якось треба було причепити на ялиночку, щоб вона не падала, тому я ці підвісочки залишила. Наступна робота ось така ялинка в скандинавському стилі, артикул FLK 157. Розмір 8 на 10 см, 3 кольори і 871 бісеринка. Також вона мені дуже подобається. Така красуня, такий ось тут жовтий зворот. З цими іграшками я брала участь так само у спільних відшивах. Ніколи не гадала, що я буду брати участь у цьому, тому що переважно я завжди ні-ні-ні, в мене то якісь свої обставини, я щось не встигну, ще щось виникає. А тут я якось так, знаєте, себе взяла в руки і сказала: Яна, давай будемо брати участь і вишивати. Принаймні буде і бажання, і стимул. Ну, тому ось такі чудові роботи. І зараз така більш масштабна робота. Це такий хвостик з минулого року. Я собі казала, що неодмінно вишию, але не встигла. А цієї зими я завершила ось цю красу. І це гірлянда з Новим роком від торгової марки Вустіч, артикул SH012. Я буду показувати окремо кожну букву, тому що я не знаю, чи все в мене вміститься в кадр і чи зможете ви так близько роздивитися. Отже, перша буква, ось такий сніговичок, який тримає в руках букву З. Бачимо, тут стоїть у нас такий мішечок, тримає мітлу, ось такий зворот, він всюди синього кольору. Наступна буква Н, така зелена буква Н і сова, яка підняла крила доверху. Також бачимо позаду мішечок з подарунками, але трошки буква Н закрила, прикрила собою мішок. Наступна буква О, ось така лисичка, яка хитро десь подивляється в сторону. Також бачимо тут зображення подарунку, така гарна лисичка. Так, далі я спробую якось заберу, тому що не впевнена, що ми зможемо роздивитися кожну фігурку. Далі буква В. Ось такий кролик, який сперся на букву і на нас так таємничо дивиться, і позаду також зображення подарунків. Далі буква И. Ось такий ведмедик, веселий. Також він трошки сперся на букву И і щось на нас подивляється. Далі буква М. Такий їжачок. Також дивиться десь в бік. Дуже мені подобається цей червоний колір. Також бачимо зображення подарунків. Ну, тут переважно зібралися в цій гірлянді всі лісові звірята. Ну, майже. Далі це в нас вийшло слово нове. Я так намагаюся кожну букву складати, не знаю. Хочу, чекаю тепла, чекаю сонечка і хочу поїхати десь до лісу і зробити гарну світлину. Наступна буква Р. Ось такий веселий єнотик, дуже гарний, дуже гарні ці зелені кольори в поєднанні з жовтим.
Наступна буква О. Ось така лисичка, яка сперлася на букву О і щось собі там гадає думку, чи, можливо, згадує якесь новорічне бажання. Далі ось такий зайчик, буква К тримає в руках подарунок. Такий гарний. Так, зараз ще вам покажу. Насправді, я тішуся, що я вишила цю гірлянду, аж самій деколи не віриться. Наступна буква О, такого фіолетового кольору, і також бачимо зображення лисички, яка дивиться десь в бік. Також дуже гарні кольори. Наступна буква М, ось така сова. Також дуже гарне у неї зображення крил. Бачимо такі фіолетові кольори на кінчиках, ніби як пір'ячко. І завершує цю всю гірлянду ось такий знак оклику і сніговичок, який і тримає в руках подарунок, і внизу ми бачимо такий фіолетовий мішок з подарунками. Ну, ось такі чудові гарні фігурки. Розмір 150 на 17 см, 33 кольори і 33 842 бісеринки. Це такий масштабний проект для мене. Я задоволена, що я вишила цю гірлянду. Мені дуже подобається, хоча виникали певні такі моменти під час відшиву, там трошки значки в деяких листках не збігалися, трохи там перфорація поїхала, але тим не менш в мене позитивні враження і я задоволена, скажу так. Я впевнена, що це не єдина заготовка, яку я в майбутньому буду вишивати від Вустіч. Ну, ось так. І наступна моя робота ось така цукерочка зелена з таким червоним, артикул FLK 063. Розмір 6,5 на 12,5 см, 3 кольори і 1177 бісерин. Ось така гарна цукерочка, красуня, ось такий зворот. Далі в пару я вишила ось таку червону цукерку з такими золотими колами, артикул FLK 064 від торгової марки Wonderland Crafts. Розмір 6,5 на 12,5 см, 3 кольори і 1179 бісерин. Ось така краса, дуже гарні кольори, мені подобається. І Я маю надію, що моя ялиночка цього року буде особлива. І завершує серію цих всіх іграшок ось така красуня, квіточка з різнокольоровими пелюстками, артикул FLK 067, розмір 7,5 на 10 см, 4 кольори і 1050 бісерин. Я вишила буквально цю квіточку щось за пару годин, мені аж самій не віриться. Ну і також з цими роботами я брала участь у спільних відшивах. Ну от і всі мої роботи вишивальної зими 2024 року. Як бачите, це, як завжди, в дерев'яшки. Ну, люблю я вишивати набори по дереву, я не знаю, мені це приносить якесь просто неймовірне задоволення, і я від цього просто шаленію. Маю надію, що моя вишивальна весна буде насичена на вишивальні процеси. Я буду вас радувати, показувати вам свої результати, що я встигла вишити, що ні. Ну і хочеться, звичайно, навесні повишивати щось таке квіткове, яскраве, ну і щось, звичайно, на тканині, тому що без цього ніяк. Тому що в мене минулий рік це суцільні дерев'яшки, зараз вишивальна зима, знову дерев'яшки, ну треба щось трошки змінювати і повертатися, брати свій вишивальний станочок і розпочинати вишивати якісь нові набори. Ну от і всі мої роботи. Дякую вам за увагу. Дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!